Всім привіт! З вами Софі Сатін, і сьогодні я нарешті знімаю прочитане за травень. Я сподіваюся, вам помітно, як покращилося освітлення, і сподіваюся, що воно справді покращилося, тому що я дуже багато часу витратила на те, щоб правильно його якось розставити, щоб картинка була більш-менш чіткіша. І так, за травень я начитала сім книжок. Ось вони в мене ось тут стоять. Я хочу в цьому відео коротко про них розповісти та поділитися своїми враженнями. Почнемо з дуже такої популярної книги «Вище неба» Лі Стомфорд. Її ще ви, можливо, бачили на англомовному буктоці під назвою Mile High. Тут в нас хокейний роман про бортпровідницю та хокеїста, лідера команди, де вони зустрічаються на літаку. І тут, можливо, можливо, такий як троп від ненависті до кохання, якого я ну, не помітила насправді. А, але за стосунками, за розвитком стосунків дуже цікаво слідкувати. Це справді гідний роман. Тут ідеальний чоловік, green flag. І м- про нього можна сказати, як справді про такого чоловіка з великої літери, який поважає жіночі права, поважає жінок. Тут дуже багато піднято психологічних тем, таких як зайва вага, відносини батьків та дітей, прийняття себе і, мені здається, найважливіше – це відносини між чоловіком та жінкою. Щодо моєї оцінки, я поставила дев'ять з десяти. Мої враження – це те, що ця книга дійсно варта своєї уваги. Проте, проте я вважаю, що аналогів цієї книги купа. Купа різних книг, де чоловік також green flag. Можливо, не усіх, але, але в більшості ідеальні такі хокеїсти. І візьмемо, наприклад, Візьмемо, наприклад, ту саму «І зійде крига», де в нас головний чоловік також хокеїст, також лідер команди, і він також є, на мою думку, green flag. От вам вже перший аналог. Єдине, що тут у нас жінка а, займається фігурним катанням, тут вона бортпровідниця. А, щодо взагалі а, жіночої головної героїні, то вона а, мені насправді дуже сподобалася. Вона має свої і вміє їх виставляти, свої особисті кордони, вона їх вміє виставляти. І е, Що найцікавіше, що вона, у неї є реальні проблеми, з якими вона бореться. дев'ять з десяти – це, мені здається, дуже така гарна оцінка для цієї книги. І насправді книга непогана, але, як я вже і казала, аналогів купа. Далі книга, яку я прочитала, це була «Моя провина». Можливо, ви чули про е, таку назву з фільму іспанської версії «Моя провина», бо також є лондонська версія фільму е, «Моя провина». А, до речі, лондонська версія мені подобається найбільше. А тепер щодо книги. У нас є дівчина Ноа, вона переїжджає до а, чоловіка мами. А, вона переїжджає з свого рідного містечка, де в неї вже були друзі, переїжджає туди, де вона взагалі нічого не знає, в неї немає ні друзів, нікого взагалі, вона переходить в нову школу, але тут саме події проводяться влітку. І її зустрічає такий собі старший зведений брат Ніколас Лейстер, такий собі брутальний е- чоловік, і, як ви можете здогадатися, це історія їхнього кохання. Е- тут троп від ненависті до кохання був дуже гарно прописаний, як на мене, мені сподобалося. Е- проте, за рахунок того, що я дивилася екранізацію не один раз і дивилася інші версії цієї екранізації, мені книга здалася нудною. Я поставила їй сім з десяти, але тут, напевно, сама провина того, що я вже дивилася фільм декілька разів, я пам'ятала сюжет на пам'ять, і тому мені книга була трохи нудною. Далі книга «Прокляття справжнього кохання», я прочитала її за буквально один день, як тільки вона мені прийшла. Це в нас продовження книги «Одного разу розбите серце», і там друга частина балада. І друга частина балада про недовго та нещасливо, і ось третя «Прокляття справжнього кохання» авторки Стефані Гарбер, моя улюблена авторка, яка написала ще цикл «Каравал». Що ж, це заключна третя частина цього циклу. І, як на мене, вона, ця частина було, була найкращою з усіх трьох. Тут в нас вже йде розповідь, я не знаю, давайте я, напевно, розкажу вам, про що взагалі цей цикл. Починається все з того, що Євангеліна приходить до такої собі церкви, щоб розібратися, щоб зняти прокляття зі свого коханого, який закохався в її сестру. І вона думає, що це помилка.
З цього у нас взагалі почнеться перша книга, це вже третя. І е, тут е, я не буду казати, який фінал, але він мені дуже сподобався. Е, що ж, цій книзі я поставила десять з десяти, вона була, як я вже сказала, найкращою з циклу. І м, щодо моїх вражень, то я занурилася в події просто з головою. Мені подобалися і персонажі, мені подобалися події. І нарешті е, була певна логіка у цих подіях. Далі я прочитала другу частину з е, циклу «Народ повітря. Лихий король». Е, у мене також є відгук на цю та наступну книгу і взагалі на цей цикл е, у інстаграмі. В описі буде посилання на мій інстаграм. Е, ця книга, друга з трьох, друга з трьох, вона мені сподобалася найбільше. Я поставила їй, напевно, дев'ять, так, дев'ять з десяти. Я також розповім, про що перша книга. В нас йдеться про Джуд Дуарте та її сім'ю. Її та її близняшку Терін було забрано з людського життя і перенесено до Фері її не батьком, але в них є сестра Вів'єн, яка є дочкою цього створіння, так скажімо. І це створіння вбило їх батьків, Джуд і Терін, і, забра... і він повинен був забрати їх до себе у країну Фейрі, у Ельфгейм. І ось ці троє сестер потрапляють у Ельфгейм, і тут йдеться про те, як вони виживають там, і про те, як Джуд пристосувалася до цього місця, яке вона хоче мати місце о, в цьому житті, ким вона хоче бути. Попервах її тут недолюблюють у першій частині саме. Друга частина вже йде про те, ким же таки стала Джуд Дуарте, і як вона взагалі це зробила, скажімо так. Щодо моїх вражень, друга частина була не перевершена з трьох, тому що тут були логічні події, тут були багато роздумів, багато політичних ходів. Це ні в якому разі не роментезі, це політичне фентезі. З чим я трохи була в шоці, коли зрозуміла, що це все-таки політика, а не роментезі, і тому, можливо, сам е- цикл «Народ повітря» мені не сподобався. А, але, але друга частина була достойна.
І я вважаю, що події тут були класні, герої тут були класні. І взагалі, щодо моїх вражень, то ця книга просто супер. І також наступною я прочитала «Королеву порожнечі». Це третя частина з цього ж таки циклу. Я їй поставила також дев'ять з десяти, але я трошки не задоволена фіналом, тому що він взагалі був нелогічний, я не зрозуміла, що до чого було і навіщо взагалі це було. В третій книзі вже Джуд також буде розбиратися зі своїми проблемами. І насправді третя книга, вона була досить таки посередньою. Я не знаю, чому я поставила їй дев'ять з десяти. Я просто була задоволена, що я нарешті можу покінчити з цим циклом і ніколи до нього не повертатися, тому що для мене цей цикл був розчаруванням. Далі я прочитала книгу «Королівство плоті й вогню». Це друга книга, я розмалювала до неї, до речі, зріз, перша частина «Із крові і попелу». І друга частина в нас, давайте я про першу спочатку розповім. В першій частині ми маємо Маківку, діву, обрану, яка має вознестися, яка взагалі являється святою, і вона взагалі живе в таких собі хатніх умовах, вона їсть, коли їй дозволено, вона розмовляє, коли їй дозволено, і вона така собі хатня тваринка таких собі вознесених, які е, оберігають її від усього. Вона не повинна нічого взагалі знати про е, цей світ, е, про якісь інтимні речі взагалі ми не розмовляємо. Е, і м- вона, е, їй заборонено, до речі, боротися, але вона ці навики має. І як вона їх отримала, все буде йтися в книзі. І їй це не подобається. Якщо заперти пташку у клітку, вона все одно буде е, проситися на волю. І таке сталося і з нашою головною героїнею Маківкою, е, яка все ж таки хоче досліджувати цей світ. У другій частині е, вона вже розуміє, що до чого. Я також не думаю, що я буду розповідати про що друга частина, тому що е, це буде величезним спойлером. Але в другій, друга частина в нас більше про емоції, більше про її стосунки, більше про неї і про її певне приголомшення і відкриття, які вона мала у попередній частині. Тут вона їх обдумає, вона їх якось е, обґрунтовує для себе. І саме про це друга частина. Багато хто не любить другу частину, і я можу їх зрозуміти, тому що тут тільки подумки, тут немає взагалі якогось сюжету.
Як на мене, тут саме її таке знайомство з світом. Е, я розумію, чому ця книга може не подобатися, проте для мене вона була кращою, ніж перша частина. Я поставила їй дев'ять з десяти. Е, і насправді я задоволена цією книгою. В мене вже є всі книги продовження, яке я буду читати з задоволенням. І остання книженця, яку я прочитала, це була «Оніксова буря». Хто б сумнівався? Ця книга є продовженням «Четвертого крила» і «Залізного полум'я». Розповім про першу частину, про четверте крило, так буде чесніше. Вайлет, Вайлет Соренгейл, така собі учениця Базгіат, яка взагалі хотіла йти на писарство, але її відправили в квадрант вершників. Вона там навчається, вона проходить обмолот, і я вже розповіла першу частину книги. Е, також є такий собі Ксейден Ріорсон, е, вершник тоді другого квадрант, е, тоді другого рівня, начебто, е, який ненавидить Вайлет Соренгейл. І, як ви розумієте, в них е, з'являється кохання. В третій частині вже набагато-набагато е, більше інформації, ніж у першій частині, ніж у другій. Але ця книга взагалі, я не скажу, що є найкращою з циклу. Вон, найкращою для мене поки що є «Залізне полум'я». В «Оніксовій бурі» так, вона емоційна, ця книга. Так, тут багато якихось таких поворотів сюжетних. Але, але мені чогось не вистачило. Чи то я якось неправильно прочитала, щось неправильно розцінила, чи то авторка втомилася, чи то я просто м, трохи змінила свої смаки щодо книг, поки ця книга виходила. Але ця книга мені здалася слабшою, слабшою з усіх. І я поставила їй дев'ять з десяти. А ви скажете, це ж велика оцінка, якщо тобі вона не сподобалася. Ні, книга мені сподобалася. Тут були мої улюблені персонажі, мої улюблені місця, дракони. Просто муа. Але дуже багато було сумних моментів, дуже багато було м- таких м- моментів розписаних, які я не дуже розуміла, навіщо.
Було щось таке, за що мені Оніксова буря сподобалася найменше. Не знаю, чому так сталося, взагалі не розумію, як так могло статися з цією книгою, тому що я на неї дуже сильно очікувала. Я сподіваюся, що четверта частина вийде скоріше, якомога скоріше, тому що мені потрібне продовження, я буду читати усю, весь взагалі цикл, який Ребекка Ярос напише. Я буду очікувати на продовження. Але я розумію, що в кожному циклі є якісь такі слабкі книги, які просто потрібно прочитати. І це є взагалі в кожному циклі. Е, тому Оніксова буря в цьому циклі для мене стала найслабшою. Це тільки як на мене. Але все ж таки я її рекомендую до прочитання, тому що вона по-своєму важлива була. Що ж, усім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалася якість картинки і звуку. Також не забувайте підписуватися на мій інстаграм, ставити там вподобайки, підписуватися на YouTube канал. Мені буде дуже приємно, коли я бачу активність на YouTube каналі. Це прям для мене величезна мотивація. Особливо ваші коментарі також дають мені величезну мотивацію. Дякую вам за перегляд цього відео. Щиро, щиро дякую вам за те, що ви зі мною. Сподіваюся, ви в безпеці. Па-па!